Розпаковка велосипеда. От в такому вигляді велосипед приїжджає до вас на відділення Нової пошти. Що вам потрібно? Вам потрібно його дістати з коробки, причепити переднє колесо і прикрутити кермо. Для того, щоб прикрутити кермо, нам потрібно шестигранник. Ми відкручуємо ці болтики, ставимо кермо і знову їх закручуємо. В фетбайках колеса на гайках. Здається, 15 чи 16. Гаєчки зажимаєте і прикручуєте педалі. Паспорт на велосипед, він же являється книжкою інструкцією. Крила на велосипед у вас колеса прикручені до сидіння. Все, і велосипед буде готовий до експлуатації. На все про все хвилин до 10. Із пошти можна вже їхати на велосипеді. На жаль, однією рукою знімати, іншою збирати в мене не виходить. Покажу вам вже готовий зібраний велосипед. От в такому вигляді дістаємо велосипед з коробки. Прибираємо все непотрібне, весь захист. Відкусуємо. В моєму випадку кусачками стяжечки, колесо на стяжки. Відкусуємо це все, скотч перекусуємо, знімаємо, ставимо колесо і все. Велосипед готовий. Трохи згодом покажу, як він виглядає вже в готовому стані. І так, стяжки ми з вами перекусили. Бачимо окремо колесо. Як я вже сказав, розкручуємо, вони розкручуються пальцями болтики. Ставимо кермо, розкручуємо ці болтики. Виставляємо кермо, щоб руль дивився рівно. Ставимо сидіння, зажимаємо, витягуємо все. Це я вже витягувати не буду. Це вже новий власник буде ставити. І велосипед готовий буде до експлуатації. Так, все швидко.
Велосипед, до речі, вид має. І дуже легкий. Прямо взагалі як не важкіший, скажімо так, за будь-який звичайний велосипед. Так, кілограм 15, напевно, важить. Трохи згодом, можливо, візьму десь кантер і зважу вам, щоб показати, що він дійсно легкий. Всього, буквально 10 хвилин і велосипед зібраний. Тобто на пошті ви його отримали, вийняли з коробки, коробку лишили на пошті, велосипед зібрали і поїхали. Як я вже сказав, звичайний шестигранник. Викручуємо. Трошки незручно одною рукою це робити, якщо чесно. Прямо супер, супер незручно. А от коли одною рукою притримувати, а другою рукою робити, собі раз-раз і все. Покажу вже в наступному відео готовий зібраний велосипед. Ну от, як я вже й казав, 10 хвилин часу і наш велосипед повністю зібраний. Отак от шикарно виглядає велосипед. У нас посилена рама тут іде. Якісні, хороші перемикачі передач. Оригінальні, до речі, як ми бачимо, все є. Навіть смазочка заводська, в неоригінальних цієї смазочки немає. Тріщіточка, дискові гальма. Тут також у нас повний порядок. Широчезні покришки 26 на 4. Амортизатор з блокуванням. Дуже зручна штука, до речі. Що нам лишилось? Нам лишилось прикрутити педалі. Педалі у нас під сидінням прикручені. І в принципі все. І насолоджуватись комфортом від поїздок на такому крутезному велосипеді. Номер в профілі, велосипеди в наявності. Звертаємося, не соромимося. До речі, Багато хто працює допізна, там, до 8, до 9. І лунають запитання, чи можна приїхати о 9 годині вечора, подивитися, потестувати велик. Так, звичайно, можна приїхати. Просто заздалегідь домовляйтесь. Якщо ви хочете під'їхати о 9, подзвоніть хоча б о 15 і домовимося, я вам покажу о 21 велика. Рівнодушним не залишитись після побачення з таким красенем. Вилочка з локаутом м'якенька, широкі покришечки 26 на 4. Накат у велосипеда шикарніший просто. Крила в комплекті. Для пляшки тут кріплення нема. Shimano манетки у нас стоять оригінальні. Хто розбирається, той розуміє, про що я кажу. Все оригінальне тут стоїть. Посилена рама. Крутий велосипед на всі гроші. Колір такий привертаючий увагу. На дорозі непоміченим не будете. Круто виглядає. Номер в профілі. Велосипеди в наявності. Кого цікавить, можна звертатись. Розкажу, покажу. От така штукенція.